Як весело було в той морозний день спускатися з гірки, особливо коли відійти подалі від села, щоб не бачили дорослі, а потім бігати по замерзлому озеру і кидатися сніжками. Ані та Іринці було так радісно і смішно, що вони зовсім забули і про накази дорослих, і про обід, і про небезпечну кригу під ногами.
Я поскользнулася і впала.
Якби можна було когось покликати на допомогу, якби хоч хтось із дорослих проходив поруч.
Я неї тягла, тягла за руку і не могла витягнути.
Це тривало довгих 15 хвилин. Іринці все важче було знову і знову чіплятись за руку. Крижаний холод вже почав міцно стискати її маленьке тіло.
Вона так вилізати дуже хотіла і вилізала, вилізала, але дуже було слизько. Я вже думала, що я знову теж провалюсь, і нас ніхто не врятує.
І раптом вони згадали шкільні уроки з охорони здоров'я. Про те, що врятуватися з ополонки можна за допомогою гілки або мотузки. Хоч яка стомлена була Anya, вона бачила, що Іринка холоне прямо на очах. В мокрому одязі на морозі, здавалося, було ще холодніше, ніж у воді. І вже тільки біля хати обидві зрозуміли: все, що сталося, треба тримати в таємниці від батьків, бо насварять і більше ніколи не пустять кататися на санчатах, особливо коли дізнаються, що Anya згубила нові рукавички. І це було тільки їхнім дитячим секретом цілий тиждень. Можливо, ніхто б з дорослих так і не дізнався про ті страшні хвилини в ополонці, якби не урок з охорони здоров'я, на якому вчителька розповідала про правила поведінки на воді.
Бачу, щось таке. О, а вже сидить біля неї. Щось Anya вам хоче розказати. Ну, будь ласка, що ти, Анічка? А я дівчинку витягла з ополонки. Та як ти її витягла, ту дівчинку? А я отако, як ви розказували, але там палиці не було, то я мусила взяти санчата.
І тільки тоді вся країна дізналась про маленьку рятівницю, про 15 хвилин у крижаній воді, про санчата і про загублені на тому озері рукавички.
Випадків рятування є багато, але що така маленька дитина, це, звичайно, такого ще не було. Вона наймолодша рятівниця.
Тепер Anya та Іринка все роблять разом. І коли поспішають до школи, і коли граються на перерві у струмочок. От тільки дуже хочеться інколи покататись біля озера на санчатах, а батьки чомусь не пускають. Просто вони ще не знають, що з Анією ніколи нічого не страшно.